Дорогі автомобілі за державні кошти дуже полюбляла купувати минула влада. Нові керманичі країни щойно потрапили в високі кабінети з метою економії, оголосили тотальний розпродаж люксових авто. От тільки цей розпродаж чомусь не торкнувся Міністерства внутрішніх справ, де керівники продовжують користуватися автомобілями злочинної влади. Наприклад, один з заступників міністра Арсена Авакова навіть не гребує Каділаком Ескалейд, який коштує під 50 тисяч доларів. В минулих програмах ми розповідали про автопарки Служби безпеки та Генпрокуратури. Але на яких автівках їздять у Міністерстві внутрішніх справ? Дивіться продовження серії розслідувань Михайла Ткача «Секретний автопарк».
8 ранку. Вулиця Академіка Богомольця, Міністерство внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ має два заїзди – центральний та боковий. Нам вдалося зафіксувати, як боковий шлагбаум підіймають для Фольксвагена Туарега, обладнаного номерами прикриття, яких немає в базі ДАІ. Туарег з водієм привозить начальника головного штабу МВС України Михайла Вербенського. Далі заїжджає Toyota Land Cruiser і знову позашляховик обладнаний номерними знаками прикриття. Сюди ж заїжджає і цей коштовний Land Cruiser, також з номерами прикриття. Також не мають прозорих власників ці чотири Volkswagen Туареги. З огляду на номери прикриття в оперативних заходах має брати участь і ця Toyota Prado. Засекречений номер і у Мерседеса Є-класу. Головною і поки що найдорожчою прикрасою внутрішньої парковки Міністерства внутрішніх справ стає Cadillac Escalade.
Він також має номери без власника. За інформацією з наших джерел, на Кадилаку на роботу їздить заступник міністра Олексій Тахтай. На центральному заїзді до МВС також вдалося зафіксувати люксові авто. Ось цей «Лексус» вартістю 70 тисяч доларів також має номерні знаки прикриття. Постійно їздить до міністерства і цей «Мерседес С-класу» вартістю більше 100 тисяч доларів. Іноді «Мерседес» супроводжує «Фольксваген Туарег». Люксовий автопарк погодились прокоментувати у прес-службі міністерства.
Враховуючи те, що автогосподарство МВС обслуговує, в тому числі керівництво МВС, а зараз вже і Національній поліції, дійсно серед наведеного вами списку автомобілів є значна кількість, якщо не всі, я не можу уточнити, які саме, бо це, в принципі, є службова інформація, готовий пояснити її логіку. <clears throat> Автомобілі, які використовуються керівництвом МВС, які були придбані раніше, до 2014 і до 2015 років, і використовуються до сих пір.
Навесні 2014 року Кабінет міністрів Арсенія Яценюка вирішив розпродати службові автопарки міністерств та видав постанову, щоб зробити офіційним це доручення.
Кабінет міністрів України. Постанова від 1 березня 2014 року номер 79. Органам виконавчої влади невідкладно здійснити реалізацію під громадським контролем легкових автомобілів, що перебувають на їх балансі та вивільняються у зв'язку з прийняттям цієї постанови. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк.
Після розпродажу у МВС для центрального апарату мало б залишитися лише 3 автомобіля.
Якщо вже трактувати прямо, ліміт 3, все інше є незаконним, то, ну, звичайно ж, наявність більш ніж трьох автівок є просто порушенням даної норми.
У мене є таке припущення, що, можливо, ця постанова була якимось чином змінена або відкоригована. Це також може бути, враховуючи те, що керівництво МВС в країні, яка воює, використовує службові автомобілі, зокрема і для відряджень у прифронтову зону, і для роботи в зоні антитерористичної операції.
Чому саме на ці автівки, які, я так розумію, обслуговують керівництво Міністерства внутрішніх справ, вішаються номери прикриття?
А що ви маєте на увазі, що ви встановили?
Ми встановили, що 13 автівок, які заїжджають до Міністерства внутрішніх справ, на них, так би мовити, номери прикриття, які не належать до конкретних осіб, які, ну, от саме такі номери називаються номерами прикриття, які використовуються, я так розумію, для якихось слідчих дій.
Ви це встановили у законний спосіб, чи це ваше припущення?
А ми це встановили. Наші джерела нам допомогли це встановити, і ми це знаємо точно.
Яким чином? Дивіться, я можу сказати на це таке, що, звісно, на частину автопарку МВС, зокрема і на частину автопарку, який обслуговує керівництво МВС, справді виписані і використовуються номери, ну, скажімо так, які не є в загальній базі даних на автомобілях, скажімо, інших пересічних фізичних або юридичних осіб.
Є такий закон України про проведення оперативно-розшукової діяльності, яким надається право саме під час таких дій, під час такої оперативно-розшукової діяльності виготовлення ідентифікованих, мічених або нереальних, ну, так званих фейкових предметів. Під що можна і зарахувати так звані номери під прикриттям. Але треба зазначити, що вони можуть використовуватися лише в цілях проведення оперативно-розшукової діяльності і обмеженим колом осіб.
Ми просто нарахували 13 саме люксових автівок, на яких є номери саме прикриття. Навряд чи ці автівки, ну, використовуються для якихось слідчих чи оперативних дій. Я так розумію, це керівництво, тобто 13 керівників, за вашою логікою, використовують ці номери з метою безпеки.
Я не можу говорити конкретно про цифри. Погодьтеся, що я в даному разі обмежений у детальному наданні і інформації. Але логіка саме така.
Багато недешевих авто паркуються і на вулицях довкола міністерства. Вулиця Богомольця, ось там за рогом розташовується Міністерство внутрішніх справ. А ось тут паркують свої автівки співробітники міністерства. 8 ранку, вулиця Академіка Богомольця. Toyota Land Cruiser Prado вартістю від 40 тисяч доларів неквапливо минає Міністерство внутрішніх справ. Автівка паркується за рогом в 500 метрах від МВС.
Згодом чоловік заходить до МВС. Цю саму автівку ми протягом тижня спостерігаємо на вулиці Богомольця. Аби встановити посаду чоловіка, ми вирішили поцікавитись особисто. Але водій ленд-крузера «Прадо» починає втікати.
Добрий день. Радіо Свобода, програма «Схеми». Куди ж ви так біжите?
Я в метро пишу.
Скажіть, будь ласка, на якій ви посаді працюєте в МВС і як заробили на таку автівку?
Не працює.
Не працюєте в МВС?
Ні.
А чому ви щоранку приїжджаєте на роботу туди?
Я тут не приїжджав.
Дивно, тоді чому чоловік вирішив залишити авто, не пішов на найближчу станцію метро «Палац спорту» і вирішив побігти туди, де немає станцій метро. Через дорогу від «Тойоти Прадо» паркується ще одна «Тойота Прадо». Згодом чоловік заходить до МВС. Недешеве авто зареєстроване на Кліваденко Людмилу. На сайті МВС знаходимо декларацію за 2013 рік Кліваденко Леоніда Миколайовича, начальника відділу обробки документів МВС. Згідно декларації, зарплатня у Кліваденка 253 тисячі на рік і Toyota Avensis 2007 року. За кілька днів на тій самій парковці ми зустрічаємо Леоніда Кліваденка у компанії чоловіка, який, власне, і користується Тойотою Прадо.
Доброго дня. На Радіо Свобода, програма «Схеми». Скажіть, будь ласка, на якій ви посаді працюєте в МВС і як вам?
Ми не в МВС працюємо, ми в інституті Богомольця.
А ми от бачили, що ви заходили в МВС.
Коли ви бачите?
А? Ну от що ви приїжджали на роботу. Не працюєте ви в МВС? А ваше прізвище не Кліваденко?
Що за ерунда?
Ребята, а можна порадитися?
Так.
Хто вас підіслав?
В якому сенсі?
А є, я запишу 8938. Хто вас підіслав оце, що ви спрашуєте, приходите?
Ми Радіо Свобода, програма «Схеми». Нас ніхто не підсилав.
Ні, я розумію, що ви Радіо Свобода, но
Ні, ну, напевно, не розумієте, якщо так.
хто вас знімає? Я розумію, я зараз в прокуратуру позвоню. Спитаю, що ви питаєте. Це частна особистість, що ви розпрашуєте все?
В якому сенсі? Ми робимо сюжет про автівки співробітників МВС.
Частна особистість і посадова особа – це різні речі. Розумієте?
Ну, машина моя.
А це ваша машина.
Звісно, а я на пенсії.
Ага. А ви Кліваденко, так?
А я 33 роки от був кругом.
А ви працювали в МВС, так?
То яка різниця? Колись працював, то що мені? Я не заробив собі на гроби.
Це департамент документообігу, так, ви працювали?
Я не знаю, де я працював.
Ну як це не знаю?
А ви ось знімаєте таку от. Вас вже хтось підіслав. Я що, я дурний я?
Скажіть, будь ласка, а це ваш син, і він працює також в МВС?
І ви мене дураками не вважаєте. Це не мій син. І він тут не працює.
А, не ваш. Ага. Але автівка ваша.
Моя.
Але він на ній їздить.
Моя, звісно, а на чому? А ви на чому не їздите?
Чоловік продовжує погрожувати прокуратурою, дзвонить комусь і озвучує номерні знаки автомобіля нашої знімальної групи.
Скажіть, будь ласка, ви зараз працюєте в МВС чи на пенсії?
Я не працюю. Я вам сказав, я на пенсії.
Угу. Але все одно приїжджаєте в МВС.
Я зараз і поїду зараз.
Ага.
Запиши, АЕ 89 38 1. А я потім.
Щодня їздить до МВС і цей люксовий «Інфініті».
На розі біля МВС усюди знаки «Зупинка заборонена» для усіх, окрім ось цього «Інфініті».
Авто зареєстроване на Соцького Руслана Миколайовича. На сайті МВС знаходимо декларацію за 2013 рік Соцького Руслана Миколайовича, згідно якої пан Соцький працює заступником начальника відділу організаційного та юридичного забезпечення робочого апарату Укрбюро Інтерполу. Заробляє 50 тисяч гривень на рік та має «Мерседес Є-класу» 2010 року.
Доброго дня, Радіо Свобода, програма «Схема». Скажіть, будь ласка, ви їздите на роботу на «Інфініті»?
Я?
Так.
Ні.
Ні, не їздите. Ви у МВС працюєте?
За кілька днів ми знову перепитуємо чоловіка про автомобіль.
Радіо Свобода, програма «Схема». Можете нам виділити одну хвилиночку?
Слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, ви їздите на роботу на «Інфініті» і працюєте в Інтерполі.
Так.
Правильно? А звідки у вас така автівка і як вдалося?
Подарунок батьків. Але сьогодні, на жаль, я на метро, оскільки не можу собі дозволити кожен день використовувати автомобіль у зв'язку з високими цінами на топливо.
Подарунок? Ага. А у вас батьки займаються, чи у них якась посада?
Вони підприємці.
Підприємці.
Так.
Добре, дякую.
Дякую вам.
От тільки до того, як ми вперше запитали пана Соцького про «Інфініті», ми постійно знаходили автівку на різних вулицях біля МВС.
Також ми зафіксували, як до Міністерства внутрішніх справ приїжджає на Хонді Крос-Тур вартістю більше 30 тисяч доларів народний депутат, екс-радник міністра Авакова Антон Геращенко. Водій чекає на пана Геращенка. У декларації нардепа Геращенка лише 120 тисяч зарплатні і «Шкода Октавія» 2007 року.
Звідки у вас Honda Crosstour, якщо я не помиляюсь, так, автівка?
Да. Значит, я арендую данный автомобиль у моего товарища, который в свое время 3 года пользовался моим автомобилем «Шкода Октавия».
І у вас ще...
Я ее отражу в моей декларации как арендованный автомобиль.
І наскільки ми знаємо, у вас ще є водій особистий.
Что-что?
У вас ще є особистий водій.
Нет, у меня нет особистого дела.
Ну, ви не їздите за кермом, вас возять.
Ну, бывает, что я сам за рулем, бывает, меня товарищ подвозит.
Ага. Ну, тобто водія у вас немає і ви не оплачуєте водія.
Нет, я не оплачиваю услуги водителя.
В той час, коли пан Геращенко дає це інтерв'ю,
Де-факто, да, когда министру нужен какой-то совет, я его советую.
Угу.
Если он ему не нужен, я ему не советую. Поэтому это такой момент.
Тобто офіційно ви зараз член колегії і все.
Член коллегии Министерства внутренних дел.
автомобіль з водієм чекає через дорогу від ради.
В цьому автомобілі їздить народний депутат Антон Геращенко.
На этом автомобиле езжу я.
Ви їздите, а ви його друг?
Виходить, що пан Геращенко їздить на автівці, яку орендує у товариша, і возить Геращенка також товариш.
Там нет никаких черных моментов еще.
У процесі підготовки цього розслідування прес-служба МВС звернулася до нас з проханням повідомити глядачів, якщо ви бачите співробітників, щодо яких є підозри про невідповідність їхнього стилю життя статкам, то цю інформацію можна надати до атестаційної комісії, бо саме зараз у МВС триває переатестація співробітників. Ми пропонуємо МВС вважати наше розслідування офіційним зверненням і сподіваємось на повну перевірку.